Один з кращих отділочних матеріалів — це гібкий клінкер. Тобто це такі, бачите, листи такі, ніби кирпичики. Вони клеються десь на стіну, на фундамент, на колони можна клеїти, бо воно гнеться. Бачите, воно гнеться, ось такий цей елемент. Воно не грубе, воно йде на склосітки такими листами собі. Треба обділати якусь стіну, взяв, намастив, приклеїв, приклав і красота. От такий листок, це тут йде приблизно десь пів квадрата, трошки менше. Це два таких квадратних метри, два таких листка буде у вас на 1 квадратний метр. Подивіться, як воно прикольно, класно виглядає. Ну, це воно висить просто, да, чуть так погнулося. А воно, ну, колону треба обробити, будь ласка, взяли його, зігнули, обробили колону. Треба на рівну стіну, взяли, приклеїли і все. Ви ж подивіться, як воно прикольно виглядає. Кольорова гама теж, вона близько 100 кольорів різних там оттінків. Тобто ви це бачите, да, сірий, сірий темніший, сірий світліше, там, ну, такі різні ці елементи. І дуже класно воно круто виглядає. Від 430 гривень квадратний метр гнучкого клінкера. Саме ось такий коштує 490 гривень. Є на склосітці з пленочкою. Тут така буде плівочка, щоб ви, як коли будете його монтувати, щоб менше його мастили, ну, якби легше, полегшує монтаж. З плівочкою буде коштувати 540 гривень квадратний метр. Ось такий красивий сірий колір. Цей 490, з плівочкою буде 540 гривень. Тобто взяли собі, купили, обклеїли якусь стіну, яку вам треба там обробити. Швидко, легко і буде дуже гарно. Срок служби не менше 20 років.